Привіт! Вітаю вас на подкасті Тайм-аут, подкасті про баскетбол, про ен бе а. Але сьогодні для початку ми ще трошечки поговоримо про небанальну історію в історії спорту, яка сталася в іншій американській спортивній лізі, в ем ел бі, яку я теж дуже-дуже люблю. Для початку вітаю вас з баскетбольним груднем, все зрозуміло, тиждень Кубку ен бе а в Америці, якщо він там комусь так само цікавий, як мені. В середу, в четвер будуть матчі, про це ще трошечки згодом, коли перейдемо про, до нашого вже звичного сегменту. Для початку закликаю вас поставити лайк, підписатися на канал, кинути відос друзям. Все як завжди, тут нічого не змінюється. Тож, як і обіцяв, давайте розпочнемо з такого невеличкого сегменту, тому що у нас абсолютно історична подія сталася вночі: сімсот шістдесят п'ять мільйонів на п'ятнадцять років. Саме такий контракт отримав аутфілдер Хуан Сото в, в іншій нью-йоркській команді, тому що виступав він за всім відомі Нью-Йорк Янкіс, і а, перейшов він у менш трошки відомі Нью-Йорк Метс, але теж дуже відому о, франшизу в Америці та й у світі. А, сімсот шістдесят п'ять мільйонів, які можуть бути збільшені до вісімсот п'яти мільйонів, коли гравцю виповниться тридцять років, це станеться у дві тисячі двадцять дев'ятому році, в нього буде можливість додавати чотири мільйони додатково за кожен до останніх дев'яти років контракту. І якщо я правильно розумію, тобто там він в будь-якому разі буде більше отримувати, але умовно, якщо він захоче отримати, закінчити контракт раніше, ніж е, вся його сума має надійти на рахунки, то він там кудись перейде у фронт-офіс команди, чи я не знаю, як вони з нього їх будуть вибивати, але, коротше, є чудова можливість і всі вісімсот п'ять мільйонів заробити. Зараз гравцю е, двадцять шість, тобто, розумієте, до сорока одного, ну та в бейсболі буде бити сильний м'яч, бігати буде повільніше, хоча бігає він дуже-дуже е, класно. До речі, я не хочу зараз сильно заглублятись в бейсбол, але схожі контракти були готові видати і Boston Red Sox, вони теж там сімсот з чимось говори, готові були дати, і New York Yankees запропонували сімсот шістдесят, але на шістнадцять років. Нью-Йорк Мекс, Метс трошечки перебільшили цей контракт. Контракт Шохея Отані, Отані не виглядає вже таким великим. Все, сегмент про бейсбол закінчено, я вас з цим вітаю. Про іншого японця з Мемфіса не будемо сьогодні говорити, можете його хайлайти самі знайти. А у нас е, сталася доволі історична подія в ен бе а. Кріс Пол, е, один з як ви там його називаєте, Point guard чи як? Кріс Пол обходить Джейсона Кіда та виходить на друге місце за асистами за всю історію ен бе а. Після сьогоднішньої гри у Кріса Пола їх дванадцять тисяч дев'яносто дев'ять. У Джейсона Кіда дванадцять тисяч дев'яносто одна. На першому місці недосягаємий ні для кого, напевно, і ніколи Дж-, Джон Стоктон, який матчі в ен бе а майже не пропускав, тому я не знаю, тут його місце, напевно, залізне. А, цікаво, що ці троє є лідерами і за іншим статистичним показником за перехопленням у Джона Стоктона три тисячі двісті шістдесят п'ять, у Кіда дві тисячі шістсот вісімдесят чотири і у Кріса Пола дві тисячі шістсот сорок вісім. Тобто, розумієте, близько вже березня, можливо, початку квітня. Ну, якщо він встигне, то Кріс Пол і тут має обганяти Джейсона Кіда і теж е, виходити на другу позицію, одразу за Джоном Стоктоном. Джон Стоктон своїми п'ятнадцятьма тисячами вісімсот шістьма асистами у регулярці е, виглядає як... Навіть не знаю, як це пояснити. Як цей швед, який пригає з жердиною, коли всі вже змагання закінчують, а він іде е, брати свої перші висоти і потім іде бити свої світові рекорди на один сантиметр кожен раз. Кожен раз Дюплантіс його прізвище, якщо я не помиляюсь. Якщо помиляюсь, то перепрошую. Е, Кріс Пол, е, йому там поаплодували в Сан-Антоніо, багато поваги йому сьогодні е, висловлювали. Е, В місті, в місті, в якому є, взагалі всі дуже люблять баскетбол, в цьому місті більше немає інших команд в американських спортивних лігах, головних, як ми їх називаємо, лише Сан-Антоніо Сперс. тридцятидев'ятирічний розігруючий так прокоментував сьогодні свій, свою, свій виступ за Сан-Антоніо. У мене в кар'єрі було декілька вражаючих серій проти Спьорс. Я чув не об... свист в свій адрес в Сан-Антоніо. Але змінювались команди, і ось я тут. Виступати за Сан-Антоніо просто неймовірно. Вболівальники, персонал, команда, все тут мене радує. Першокласна організація. Я дуже радий і вдячний, що можу побачити це все власними очима і отримати цей досвід. Ось так, новий досвід отримує в своєму житті тридцятидев'ятирічний Кріс Пол, який рекордний, тобто, вибачте, асист, який вивів його на друге місце в історії за асистами, віддав на Віктора Вембаньяму, заради якого він сюди, власне, і прийшов. До речі, я чув в якомусь з подкастів, не пам'ятаю вже в якому, що Кріс Пол мріє про е, бродкастерську кар'єру. Хоче телебачення, можливо, хоче свій подкаст, як зараз модно серед гравців ен бе а. Сподіваюсь, він буде не такий, як у Джефа Тіга, тому що це, якщо чесно, от з усіх гравців ен бе а, які ведуть подкасти, от Джеф Тіг, я прям трошки не розумію, що там у нього відбувається. Якось це взагалі не подобається. Ну, коротше, і ось. І може він заради цього в Сан-Антоніо прийшов, тому що налагодити зв'язки з таким гравцем, це буде дуже-дуже непогано. Ну і плюс Васел Касл, до сезону я б сказав Васел в першу чергу, а тепер Стефон Касл. Ми пам'ятаємо, як Кріс Пол, що він зробив за машину з Шая Гілджеса Олександра, і тому тут його роль в Сан-Антоніо має бути просто космічно. Насправді він сьогодні, а, він, як зазвичай, уже там останні його роки в Фініксі, а, тут зараз в Голден Стейт, він, знаєте, а, так, трошечки спокійніше вже виглядає, він не гониться за якимись цифрами, його це все не цікавить, його цікавлять результати команди. Сьогодні в нього буквально шість очок, десять асистів і, а, скільки, а, і сім підбирань. Ось так, підбирань більше, ніж очок. Сан-Антоніо виграють у Нового Орлеану в дуже складній грі. Ну, яка досить дивно це е, звучить ніби про Новий Орлеан в цьому сезоні, але там у них лідери потрошки, ну, гравці доволі притомного рівня починають повертатись, тому Новий Орлеан зараз для суперників рівня п'ятдесятивідсоткового вінрейта будуть, будуть бодатись, будуть боротися сто двадцять один сто шістнадцять. І були всі шанси в Нового Орлеану е, вигравати цей матч, але е, буває і в ен бе а, коли люди з-під кільця промахуються. А, а Вембаньяма триочкову свою коронну два метри від лінії е, не влучив. До речі, ось цей момент е, його, можливо, бачили вже в мережі, коли він блок крутий поставив і м, побігла Сан-Антоніо в атаку, і він вирішив е, кинути з однієї ноги. Влучив, всі радіють, ніхто не помічає, що це доволі спірне рішення в ігровому моменті, так бігти з одної ноги кинути. Ну, шоу-тайм, окей. Просто він з цими трьохами щось, щось якось дивно це все виглядає. Трьох і два метри від кільця з таким зростом. Ну, а сучасний, сучасний баскетбол, він насправді такий. Сан-Антоніо дванадцять дванадцять вже. Неочікувано для всіх, дуже-дуже добре виступають. Барнс тут не провалюється, Барнс тут в тему. Касл, зрозуміло, е- Мені найбільше тут подобається, якщо чесно, Джеремі Сохан, тому що людину, яку я можу кожен день зустрічати в А Т Б на цих пляшечках енергетичних. Правда, він там трошечки адекватніше виглядає. Ну, я не хочу його образити, але коли Кріс Пол виходить на друге місце за асистами, а перший, хто до нього йде е, жати руку, це людина з такою дуже величезною зачіскою о, в ярко, е, вибач, в яскраво зелений, то це виглядає трошки дивно, але старшому покоління молодше завжди важко зрозуміти. А, тим не менш, тим не менш, Сан-Антоніо впевнено виглядає, в Сан-Антоніо все добре. Я думаю, це серйозний претендент на е, плей-ін. Тепер е, до ще однієї новини. Е, Я вирішив на цьому тижні знову ж таки зробити два подкасти, не один, тому будуть такі не один на годину умовно, а два по тридцять хвилин. Можливо, сьогодні навіть коротше. На цьому тижні в нас доволі мало ігор, тому що у середу та четвер ігри Кубку. Та для початку, якщо слухаєте це вже прямо ввечері, то вночі у нас з понеділка на вівторок у нуль другій тридцять Торонто прийме Нью-Йорк. Єдина гра. А вночі у в ніч з вівторка на середу, будемо це називати середою, два перших матчі Кубка, про них я вже багато писав, розповідав. Бакс приймуть Меджик, Тандер прийдуть, приймуть Маверікс о нуль другій нуль нуль та нуль четвертій тридцять. В четвер знову ж таки Нікс грають через два дні, при тому, що Атланта відпочине. Нікс приймуть в себе вдома Атланту дванадцятого дванадцятого о нуль другій нуль нуль, Рокітс приймуть Голден Стейт о нуль четвертій тридцять. Потім в п'ятницю у нас ще чотири гри, е, звичайні, регулярки. В суботу ігор трошки більше. І з ніч з суботи на неділю в двадцять третій тридцять та о нуль третій тридцять з суботи на неділю у нас е, півфінали Кубка у Лас-Вегасі. Фінал наступну середу, і там далі вже в понеділок нормальний ігор буде, так? Е, ну, п'ять, е, ну так. І там вже після того фіналу буде знову там по десять, дванадцять, як ми звикли, як ми любимо ігор. Поки трошки можемо відпочити. З іншого боку, ну, завтра зранку можете не хайлайти подивитися, повністю включити гру е, Нью-Йорка з Торонто. Чому ні? Це теж може бути цікаво. Тим більше Торонто в цьому сезоні, я вам скажу, їхні ігри дивитись, ну, точно не якась е, повна фігня. Одною з наступних тем, про які я хотів би поговорити, це Лос-Анджелес Лейкерс. Лос-Анджелес Лейкерс, які все. Все, всі розчаровані вже в Джей Джей Редіку. Лейкерс восьмі на заході, це все. Вони вже не в зоні плей-офф. тринадцять одинадцять ідуть Лейкерс, все, вам просто все. В інтернеті несеться. Всі фігня, три сім в останніх десяти іграх, вболівальники в шоці.
Ну, а для вболівальників, які в шоці, можу зачитати, в якій компанії Лейкерс. Сьомий Денвер, дев'ята Міннесота, десятий Фінікс. А бути вище за Міннесоту, ну, хто бачив сьогоднішню гру Міннесоти, може сказати, що це, це не таке вже й велике досягнення, але, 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 Лейкерс сьогодні виграли. Лейкерс сьогодні виграли, і е, якщо б вони сьогодні не виграли в Портленда, який насправді пободався, сто сім дев'яносто вісім, невелика різниця, Скут Хендерсон дає з центра поля шикарний фонарь, е, і Лейкерс без Леброна та Остіна Рівса виступали сьогодні, але сім'я Джеймс, Джеймсів була представлена. Броні Джеймс спочатку хотів поставити chase down блок в стилі свого батька, трошечки не вийшло, потім він блок все ж таки гравцю Портленда і поставив єдиний блок е, Броні сьогодні і єдина його результативна дія на паркеті, все з гри він змазав, ну він там буквально на дві хвилинки і вийшов. Uh, у, у Лейкерс була доволі вражаюча, доволі вражаюча uh, серія поразок. Uh, вона була недовга, всього лише три матчі, але програти, виграти, по-перше, той самий матч в Юти в одне очко, коли, ну, чи то сказали, що тре-, Юті, що треба цей матч програти. Я все ж таки прихильник думки, що просто буває в ен бе а, коли тренер, ну, трошечки завтикав. Е, такі випадки вже були, тому випадковий тайм-аут, незарахований влучний переможний кидок. Юта не виграє. Лос-Анджелес Лейкерс сто п'ять сто чотири виграли Юти. Е, далі на наступний день вони, наступного дня вони програли е, Міннесоті. У Міннесоті. сто дев'ять вісімдесят. Е, потім сталася страшна поразка від Майамі, які ми багато критикували. З іншого боку, вчора Майамі у Клівленда теж вдома виграли сто тридцять чотири дев'яносто три. Цілих, скільки це, сорок одне очко різниці. І в овертаймі програли е, Ло, е, Атланті вдома. Грала Атланта, Лос-Анджелес Лейкерс грали на виїзді, але про Атланту ми теж багато говорили. Е, в цілому не те, щоб це якийсь страшний позор, але справді ми бачимо, що у Джей Джея Редіка починаються проблеми, і е, можна скільки завгодно говорити про те, як грає Леброн в цих матчах, але, е, по-перше, Леброну в цьому місяці вже сорок. Ви назвіть, атлети в історії спорту були, які так в сорок виступали, але м- якісь там серії з п'яти-семи матчів невдалих у Леброна я вже навіть і не дивувався. Це без неповаги ні в якому разі до нього, просто ну, вік, хочете, не хочете, має брати своє. Мене шокував, якщо чесно, Девіс. В деяких цих матчах, коли він Ну, знаєте, коли Девіс виступає... У Девіса були відрізки, якщо, може, це сезон двадцять два двадцять три, коли він просто боявся м'яч в руки взяти, не міг кидати, не кидав там відкриті середні. Тому до нападу я звик, але якусь із ігор дивився, не пам'ятаю зараз, на жаль, яку, але він там, ну, і в захисті його так добряче повозило. Причому це ж людина, яку після перших трьох ігор називали ем ві пі сезону. Тому трошечки не розумію, поки що з Девісом, хоча я теж думаю, це пройде. Е, далі. Головне питання в Лейкерс. А вони не хочуть Гейба Вінсента до Броні в Джей-лігу відправити, тому що, ну, ніколи не довіряйте рольовикам з Майамі, це зрозуміло, але Гейб є якось тут прям, ну, іноді відчуття, що краще ви вже в чотирьох на паркет вийшли, ніж з ним, бо що це? Діанджело Рассел зрозуміло, в нього в думках інше, він зараз, він поки засмучений, що його збірна Литви не хоче бачити. Діанджело Рассел у своєї литовської дівчини чи дружини, не пам'ятаю, забув спитати, коли йому агенти цю авантюру пропонували, скільки у вас там в Литві, напевно, думав, нема, нема хороших розігруючих, проте там все з цим нормально, там грають своїми. Він їм не знадобився, і Діанджело такий трошечки теж нестабільний, хоча з іншого боку, коли він влучає свої триочкові, то все у Лейкерс більш-менш добре. Я би тут не починав би там кидати тряпками в Редіка, хоча були, були епізоди, коли до нього теж були претензії по тому, що відбувалось на полі і чому він якось не реагував в моменті. З іншого боку, людина ще недосвідчена, людина молода. Лейкерс тринадцять одинадцять в той час, як Нік Ньорс, у нас є такий тренер у Філадельфії, яка, звісно, Чикаго вчора з Ембідом виграла, повага йому, але коли в лізі є Нік Ньорс, я б інших тренерів поки не чіпав сильно, особливо Редіка, тому що якщо б Редік почав би як Ньорс, так, ну, були б питання. М- Плюс тут е, ось цей момент з порівняннями, що та при Дарвіні Хемі так е, само е, стартували. Тут я трошечки не вважаю це правильним порівнянням, тому що, ну, так Дарвіна Хема за, ці, за цей відрізок ніхто і не звільняв. Його, йому, ним не були задоволені на протязі всього сезону в Лейкерс. Принаймні не був задоволений Леброн Джеймс. Тому порівнювати в такому ключі їх, мені здається, трошечки некоректно. Е, тож, Я б з Редіком зачекав з висновками, тим більше Леброн тут е, щасливий. Леброн почав влучати триочкові, Леброн почав знову видавати хороші матчі, всі його фанати так спокійнесенько видохнули, все. Все добре. Е, по Лейкерс, знову ж таки, чекаємо лютого, чекаємо trade deadline. Ну, правда, я весь минулий оцей відрізок сезону до лютого е, чекав trade deadline. На Лейкерс так Д'Анджело Рассела і не обміняли, тому будемо, будемо дивитись, будемо чекати. Чекаємось, побачимо, що там буде з Лейкерс вже ближче до плей-офф. Будемо більш серйозно окунатись в цю тему, тому що і так Лейкерс у нас багато в нашому житті. Я взагалі перший тиждень сезону <laughs> тільки про них, здається, пости і е, писав. Е, Майамі. Майамі вчора зустрілись з Клівленд Кавальєрс, причому дуже крута була гра, там е, був День дітей, там стільки цікавих фактів про гравців Майамі е, дізнався, вони там якусь дитину типу мене, вісімнадцятирічну, чи скільки йому е, було років, е, покликали на телебачення, дали йому там якийсь відрізок матчу прокоментувати, коли поруч ці два дуже серйозних, дуже прикольних е, коментатори сиділи, такі вже досвідчені, з регаліями. І Майамі вчора продовжив свій переможний стрік до трьох матчів, причому, знову ж таки, стрік короткий, але якийсь сто тридцять чотири дев'яносто три у Лейкерс виграли, виграли у Фінікса і виграли у Клівленду. Вчора це три домашніх матчі, ще в п'ятницю вони, знову ж таки, вдома приймуть Торонто Репторс. Клівленд після... Клівленд був на бек-ту-беці, Клівленд дуже важко грав з Шарлотт. Було помітно, що Клівленд розслаблений, Клівленд не напрягається, і Клівленд, я вам скажу, міг цей матч програти. Хоча на те він і Клівленд, щоб такі матчі вигравати. Донован Мітчелл, у нього починає проявлятись якісь, бувають у нього матчі, бувають половини, ну коли половина одна погана, друга класна, то це ще так є, але бувають у нього матчі, коли він справді ем, один з дванадцяти з поля, багато промахів. Ось вчора він, я, на жаль, не додивився гру, зараз подивлюсь, скільки він набрав у нас. Донован наш Мітчелл, дванадцять очок, плюс п'ять асистів, плюс одне підбирання за тридцять одну хвилину. І це не ті цифри, які ми чекаємо від людини, яка має їхати на All-Star. Хоча зрозуміло, що невдалі ігри бувають у всіх, але якось у нього останнім часом, ну, половини то так точно бувають прям невдалі. Еван Моблі, на жаль, травмувався в цій грі.
Це важливий нюанс, дванадцять хвилин всього лиш на паркеті провів центровий, який в матчі до цього з Шарлотт, до речі, ще в першій чверті побив свій career high по триочковим. В підсумку у нього шість, в нього там був career high три, він в першій чотири з чотирьох, потім і п'яту влучив, і потім ще, думаю, ну чи шість, чи сім в підсумку набрав у матчі з Майамі, і career high у нього був по очкам сорок один теж проти Шарлотт. У матчі з Майамі чотири очка та три підбирання за дванадцять хвилин. У нього у нас розтягнення лівої щиколотки. Він пішов під трибуни і так на майданчик більше і не повернувся, але команда очікує, що це ненадовго і несерйозно. У Моблі теж такий класний сезон, він теж претендент на All-Star. Подивимось, наскільки довго він вибуде. Про Майамі. Сказали про Клівленд, сказали. Майамі у нас дванадцять десять п'ять в таблиці. Клівленд, зрозуміло, перший двадцять один чотири, але лише на півтори перемоги відстає Бостон. Але зверніть увагу, ми можемо скільки завгодно там казати, так, Клівленд там той травмувався, той не, най, не найкращу гру зіграв, але тут у Клівленда такий гандикапіще, що ну, ті ж самі над Бакс вісім перемог. У Бакс скільки переможна серія матчів була? сім. вісім два в останніх десяти матчах Бакс, і вони на вісім перемог відстають від Клівленда. Тому, тому бачимо, що цей гандикап е, у них дуже великий, і якщо не буде травм, як, як поки йдуть, більш-менш навіть у Моблі, ось щось не дуже серйозне, то я думаю, з Клівлендом у нас все буде дуже-дуже добре. Вчора ще Джоел Ембід, Джоел Ембід повернувся на паркет, зіграв у матчі з е, Чикаго, казав, що три тижні не, ну, не, ну, не розуміє він, що з його тілом, просто тіло каже йому ні. Е, грати, грати в ен бе а, друже, це, ну, це, заспокойся. Заспокойся, тіло не хоче грати. Філадельфія сто вісім сто на виїзді обіграла Чикаго та е, трошечки піднімається в турнірній таблиці, вони вже не останні. Е, там у нас є Вашингтон останній, який головний матч в сезоні з Денвером вже відіграв. Веселий був матч Нетс Бакс, так, теж так краєм ока е, вдалося подивитись, е, але кінцівку дуже-дуже добре вдалося подивитись. Е, Деміан Ліллард, здається, зробив все, щоб Бакс цей матч програли. Я його на паркеті довгий час не помічав, в кінці він трату важливу зробив, але е, Бруклін свої кидки е, після дуже-дуже тягучої такої важкої атаки від Брукліна в цій грі взагалі, м'яч, три передачі, три, триочковий через руки, який в підсумку залітав, тримав їх в грі, вони вели багато, але Бакс забрали гру, і ось так. Коли сідав Шрюдер і Клекстон, то там починалась повна вакханалія зі стану Брукліна, тому я їх дуже сильно хвалив, але тут трошечки вчора офігів. Мілуокі без Яніса, ну, мені страшно уявити. Повертайте Патріка Беверлі тоді, хоч вам, вам тут уже все рівно. Мілуокі не бачу серед контендерів, але свої, свою пряму путівку в плей-офф мають отримувати. І наостанок про гру Golden State з Міннесотою якось не хочеться багато про ці команди вже говорив. Вчора у нас відбулось чергове українське дербі у ен бе а. Зустрічались Сакраменто Кінгс та Юта Джаз, які зараз Сакраменто, якщо я не помиляюсь, тринадцяте, а Юта у нас... Ну, Юта точно п'ятнадцята, так? Ні, перепрошую. Юта чотирнадцята, Пеліканс п'ятнадцять, а Сакраменто дванадцять в своїй конференції. Ось ці а, дві команди з українцями у складі знову ж таки зустрілись між собою. І а, Сакраменто, які в попередній грі обіграли Сан-Антоніо Спьорс на виїзді сто сорок сто тринадцять, набрали сто сорок одне очко проти дев'яноста семи у Юти Джаз, яка е, доволі добре трималась в першій чверті, але далі, далі почалось. Кожну з наступних вони програли в більш ніж е, тринадцять очок. В цій грі у нас вийшов Олексій Юрійович Лень, три передачі, одне підбирання, нуль очок за вісім хвилин на паркеті. В цій грі вийшов на паркет і пан Святослав Михайлюк, який за одинадцять хвилин теж нуль очок, нуль асистів, одне підбирання. Ось таке у нас вийшло українське дербі. З іншого боку, в нинішніх реаліях, можливо, варто і порадіти, просто що хлопці виходять на паркети, тому що фіг його знає, як там буде в наступному сезоні. Ну, це те, про що я казав а в попередньому подкасті. У нас в ен бе а може бути як чотири українці, так і жодного. На жаль, такі реалії. Але Макс Шульга, тримаємо за тебе кулачки. А, напевно, Напевно, це поки все. На сьогодні вже сказав все, що хотів, і про вчорашній ігровий день, і про тиждень, і про Кріса Пола. Пітан, ти наше. Все. Зустрі... Почуємось, напевно, напевно, зранку п'ятниці або увечері в четвер. Поговоримо про Кубок ен бе а і, і що, що там в ньому награли всі наші любі друзі з Нью-Йорків, Атлант, Орландо, без Франца Вагнера. Ми от надіялися, що Пауло Баркено, Банкеро, вибачте, повернеться. А тут може і Франца Вагнера і Пауло одночасно не бути. Франца точно не буде, у них з Пауло однакові травми, вони вибувають у нас на однаковий період, ну, поки не визначений термін травми Франца, але, коротше, будемо слідкувати за е, кубком, е, почуємось. Дякую за увагу, пока-пока.